А по чому крижовник?
сто п'ятдесят.
А курка?
Курка сто тридцять гривень кілограм, бульйонна домашня.
Угу, бачу, сто тридцять гривень кілограм, сто п'ятдесят, бачите, крижовник домашній. Навіть приближ... приблизі вам покажу. У жіночки тут середні оці ряди, де вони своє продають все.
А вона взяла кілограма тут чотири.
А по чому смородина?
Смородина сто п'ятдесят гривень.
Все, оце ви розпродали?
Чесною, ні, ні, воно ще два відра.
Ух ти, бачите, і забирають всю смородину по сто п'ятдесят. Мабуть, смачна домашня.
Дівчата, смородини нема.
М.
На.
Немає, да, в цьому році?
сто сорок гривень кілограм.
Кілограм уточки сто сорок гривень. Отут у жіночки. Так прям купують побагато.
Смородина ідеальна.
Ідеально.
Не буде. Дивіться, дивіться, сухе відро, бачите, дівчата?
Сухенька. Га, да, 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 бачимо, гарно.
Ні, ні, не зважено.
Відрами продають.
сто п'ятдесят. Дивіться, на чотириста тридцять гривень. Так, давайте.